La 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 la.
І тут я бачу, що ниточка кончається. А хотілося ще сніжинок. А тут іще серце прихватило раз, та другий, та третій. Але нічого, і без швидкої, і без лікарів якось викарабкалась. І ось вони, нові покупочки. Всі хвастаються покупочками. Ну, думаю, і я покажу. Купила таких самих ниточок. От, і ще трошки біленьких. Оце у мене підуть на сніжинки. От. Так що будемо жити, будемо в'язати, ділитись. А ще ось що. А ще ось що придбала. Гачечок. 0,9, тоненький. Гарно, зараз, зараз, зараз наведу. Де воно? От. Новенький. А був отакий. От. Оце от 1,1, але він, бачите, який товстий. І незручно, коли робиш накиди. Так що продовжуємо жити, радіти чому-небудь, сподіватись на краще, молитись за захисників, за всю Україну і будемо жити.